На конференції Полтавської міської парторганізації політичної партії «Сильна Україна» розглядали питання щодо висування кандидатур в багатомандатному та одномандатному виборчих округах до Полтавської міської та райрад. Всі рішення були прийняті одностайно. Першу п'ятірку на місто очолює Костянтин Челебій Кравченко. Далі за списком Володимир Тузенко, Микола Зуй, Максим Ляпаненко, Володимир Ткаченко. Питання висування чи підтримки того чи іншого кандидата на посаду міського голови на порядку денному не розглядалось. Втім, наостанок зібрання голова Полтавського обласного осередку політичної партії «Сильна Україна» Віктор Шачнєв висловив своє відношення до, на його думку, лідерів передвиборчих перегонів Андрія Матковського та Олександра Мамая.
Александром Федоровичем мы начинали свой бизнес еще, не мы начинали, я начинал строительством в конце 80-х, начало 90-х, когда еще были кооперативы. Я помню, здесь везде стояли палатки, везде там прицепы, ЧП «Мамай». Мне непонятно его заявление там по поводу отличной учебы, мне непонятно его заявление по поводу его высшего образования. Так если у тебя такая голова, ты добился в бизнесе многого, значит, тебе этот вуз нужен как зайцу стоп-сигнал. Вот. Если эта компания начинается с обыкновенного просто обмана, для меня это просто неприемлемо. Еще раз я подчеркиваю, что это же моя личная точка зрения. Именно поэтому я буду голосовать за Андрея Матковского.